Якщо ви зараз обираєте собі наставника в компанії P M, в яку ви вже налаштовані йти, то не знаєте до кого, наприклад, звернули увагу на мене і думаєте, йти до неї чи ні. Якщо ви прийдете до мене, то я вам зараз розкажу, що ви гарантовано отримаєте. Перше, це повагу від мене, нормальне людське ставлення. Я у своїй роботі, так само, як і у спілкуванні з людьми в житті, не використовую хитрощів, маніпуляцій і тиску. Зі мною вам буде комфортно і нормально. Далі, в команді, яку я для себе обрала, є такі наставники вищестоячі, з якими я можу спокійно спілкуватись, так само і ви. Якщо, наприклад, мене з якихось причин немає на зв'язочку, ви можете будь-кому з них написати, в тому числі є чоловіки. Не у всіх командах є чоловіки, у нас є така перевага. Як, чому перевага? Тому що ви своїм новачкам будете казати, в нас тут не тільки жінки працюють, у нас чоловіки працюють, так що це буде для вас плюсиком. А далі, в нас є дуже багато інструментів уже готових. Якщо у вас немає досвіду мережевому, ви не знаєте, що вашим новачкам розповідати, нічого страшного, у вас, крім вищестоячих наставників, вже є готові інструменти, такі як зуми, щодня проходять зранку, ввечері навчальні зуми, і ваші новачки навіть без вашої підтримки можуть тут рости. Звичайно, ви їм будете підказувати, де що знайти, орієнтувати на сайті з продукцією, але всю основну інформацію вони можуть навіть без вас отримувати. Це дуже-дуже великий плюс. Так що, якщо у вас є таке бажання, можете мені написати, я буду рада бачити вас у своїй команді, будемо далі співпрацювати.